Так, доброго дня. У нас сьогодні на огляді ID3. Приїхала сімейна пара. Да. Отже, вони власники BMW i3.
Да, i3. Так.
Живе порівняння, чому за ID.
Чому
Розказуйте, признавайтесь.
Плюси ID цієї, так, на яку ми дивимося, це більш сучасна, більш модернізована, більш розумна машина. Це поки я тут в ній ну, там годину часу побула, я ще всі функції не знаю, але це вже перші порівняння. Більш допомагає водієві. Тобто ти не думаєш, як то телефон підключити, як включити музику, як зарядити. Тобто ти не відволікаєшся, собі спокійно їдеш. Класно. База коліс повноцінна, бо в BMW в мене були колеса, вони були менші. От, але любителі BMW є же ж, якби це BMW в мене була перша машина взагалі. І я в ній, як то кажуть, душі, душі не чаяла. Мені вона дуже подобалась, але батарейка там слабіша. А в мене дитина, гуртки, тому мені треба більш потужніша батарейка. І тому ми зараз зупиняємося на ID цій третій. А ще які порівняння? Порівняю, ну, тобто ми розмовляємо, що наразі в цій машині є тканевий салон, да? У мене був шкіряний. Шкіряний — це просто як візуально гарно, так приємно може навіть сідати, але літом жарко, зимою холодно. А тут тканевий салон, цієї проблеми не буде. Але візуально, ну, він трошки програє BMW в плані просто, що тут тканина, а там шкіра. А ще якби з плюсів: ззаді більше місця. Я повноцінно сижу. У мене відкривається вікно, відкриваються самостійно двері. Бо коли була BMW, в мене і дитина була менша, вона, коли їй було жарко, я відкривала свої вікна або включала кондиціонер. А зараз, коли моїй дитині буде жарко, вона зможе собі трошки відкрити віконце, і їй вже буде не так тяжко переносити літню спеку. Знову ж місце. У мене дитина любить і полежати, і посидіти, і підійти до мене, взяти там водичку. Це, звісно, погано, виріжте там або запікайте, що в мене дитина.
Все добре. Запікаємо.
Да. І ще з плюсів багажник, як це не дивно, машина маленька, це ID-шка третя. А багажник такий нормальний, вмістительний.
Отже, маємо комфорт, місткий багажник, салон ніби просторіший, наскільки я розумію.
Так, просторіший.
Отже, ось таке вийшло порівняння. Так, вам вдалого вибору, їдемо далі.
Дякую.
Па-па.
Да. <laughs>